Мир вам, брати, сестри, діточки. Сьогоднішня тема «Кому ми потрібні?». Задайте собі питання: кому ми потрібні? І сьогодні таке буде на три частини. Кому ми потрібні в цьому світі? Що каже Біблія, кому ми потрібні? І третя частина буде про те, як ми можемо на практиці показати в цьому світі, кому ми потрібні. І коли ми задаємо собі це питання, перша частина буде про кому ми потрібні у світі. У світі, коли нам телефонують або коли до нас приходять, щось просять. Коли? Коли ми можемо щось їм дати. Наприклад, таке, коли хтось ногу ламав, то що ми мали? Ми мали помощники, да, такі, які ми брали. Но коли нога заживала, коли ми знімали гіпс, нога переставала боліти, що ми робили з тими помощниками? Викидували, оставляли. І також і люди, які мають від нас користь, вони що? Коло нас є. Коли від нас користі немає, де пропадають наші друзі? Або знайомі? Десь випаровуються, да? І це перша частина, кому ми потрібні у цьому світі. І багато людей падають духом. Багато людей роблять самогубства, бо каже, я нікому не потрібний. Я в цьому, ніхто мене не любить, нікому я не можу допомогти. Особливо це люди, які мали якусь владу або мали якийсь авторитет у цьому світі, а потім то з них знімали, і вони ставали звичайними людьми. І в них така була апатія, таке труднощі в житті, і вони думають, все, це кінець. І так і нам буває здається, що ми, можливо, не такі фахівці, бо є люди, які гарно ремонтують автомобілі, в них є черга. А ті люди, які погано ремонтують автомобілі, чи є в них черга? Немає. Також і в різних сферах діяльності є черги до тих людей, до які крепкі, які розумні, до молодих людей, які мають якісь таланти, коло них є черга. Коло багатих людей є черга. І ця частина перша приводить нас до песимізму, до того, що ми такі стаємо угрюмі, нам тяжко, про те, що ми, можливо, нікому не потрібні. Но брат читав на початку перший вірш, це Івана 3,16, каже, що кому ми потрібні? Богу. Богу ми потрібні і багаті, і бідні, Можливо, маємо якісь хвороби, можливо, маємо якісь недоліки. І Господь, каже, віддав свого Сина за кожного із нас, щоб кожен із нас мав можливість мати життя вічне. Давайте ми будемо досліджувати Біблію і відкриємо Луки, 19 розділ. Історія про такого чоловіка, як Закхей. Це 19 розділ з першого вірша. Там вся історія, майже вся глава, весь цей розділ про Закхея. Я хотів би одну цю думку взяти із цього приклада. Ісус Христос був в тому місці, але цей чоловік, як Закхей, він мав бажання бути близько коло Ісуса Христа. І він приклав всі зусилля для того, щоб бути біля Нього. І що відповів йому Ісус? «Сьогодні маю бути в тебе в домі». Ісус Христос мав бажання бути в Нього. Тепер, чи користувався Закхей якимось авторитетом або був якийсь популярний чоловік, зважаючи на його професію? Чи любили його люди? Не любили. Він рахувався, якби людина би така не дуже популярний за те, що він став на сторону того ворога. Він служив римської владі, яка окупувала євреїв, і він служив їм, бо був митарем. Но Христос навіть і до нього прийшов. Наступний приклад – це Буття. Сьогодні ми на молитвеної групі розбирали цей вірш, 3 розділ, 9 вірш. Книга Буття – це перша книга Біблії. І там Христос, ми бачимо цю історію про те, що Адам мав зв'язок із Богом, і потім прийшов час, коли Бог його запитує: «Адам, де ти?» Чому Бог запитав Адама, де ти є? Бо Адам згрішив, заховався і не мав бажання бути на видному місці. І це нам приклад про те, що навіть коли ми грішимо, коли ми маємо недоліки, коли ми здаємося такими людьми, які, можна сказати, нікому не потрібні, сам Творець запитує: «Адам, де ти? Іди до мене». І Адам потім вийшов і сказав: «Я тут». І Господь питає: «Чому ти там?» І почалося. Чому він там? Жінка каже, змій, а крайній хто став? Бог, сам Творець. І також буває і в нас, коли до нас звертається Бог і каже, що покайся, Віталік, остановися, не роби це. А що я можу робити? А я починаю викручуватися. Починаю викручуватися і шукати когось крайнього. Но знову ми нагадуємо, що ми потрібні Богу. Євангеліє від Івана, перший розділ, 12 вірш. Євангелія від Івана 1, 12. Записана гарна думка. А тим, хто прийняв Його, віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими. Хто із вас був у дитячих будинках, і там дітей дуже багато, які без батьків. Можливо, вони десь є ті батьки, але там вони живуть у тих своїх класах, у тих своїх будинках, де вони там мають для відпочинку. В них все є. В них є що їсти, в них є криша над головою, в них є одяг. Но чомусь і щось їм не вистачає. Батьків не вистачає. В них є вихователі, директор того закладу є. Приїжджають такі волонтери, їм допомагають. Ну чомусь ті діти хочуть батьків мати. І тепер ми також можемо мати кришу над головою, можемо мати і в кармані якісь ці папірці такі гарні. Но що ми можемо головного не мати? Батька. І тут написано, що ми можемо бути дітьми Божими. В якому разі можемо бути дітьми Божими? Є приклад про блудного сина і про того сина, який вдома залишився. Два були сина, і два сина мали батька. Но один син був з батьком, і здавалося, що він такий святий, той, який залишився вдома. Но в кінці, коли тот прийшов блудний син додому, він його не прийняв. Та тепер я можу бути на служінні, можу бути, здаватися святим, но що, коли навертається брат або сестра, які були десь у світі далеко, жили без Бога, но потім брат або сестра захотіли вернутися до Бога, і ми що, як можемо дивитися на нього? Як тот син, який був завжди з батьком. Но він був нелюблячий син. Він не любив свого рідного брата із-за того, що він блудив. Но ми бачимо, що батько блудного сина прийняв його, дав свій одяг йому, простив йому все. Також і для кожного із нас ми розуміємо, що Бог нас кожного любить і готовий прийняти кожного із нас. І наступна думка – це Євангеліє від Івана, 17 розділ. 17 розділ про молитву. Давайте згадаємо, як ми молимося. Що ми перераховуємо в молитві? Хто перший? Я, жінка, діти. Потім, коли, якщо вистачає часу, за кого ще можна помолитися? Десь ще там, от потім ще за ближнього, десь там уділю якусь частину, бо там об'явили, брат або сестра мають проблему, ще за нього помолюся. Давайте ми зачитаємо, як молився Ісус Христос. Євангеліє від Івана, 17 розділ, 24 вірш. 17, 24. Отже, бажаю, щоб ті, котрих ти дав мені, були зі мною, там, де я, щоб бачили славу мою, яку ти дав мені, бо ти полюбив мене ще до створення світу.
Буває в нас таке щось ми таке можемо зробити, або можемо щось таке достати, якийсь такий дефіцит, хоча зараз такого вже дуже мало є. Но ми десь маємо якусь таку хорошу або таку достаток десь мати, чи бажаємо ми з усіма поділитися, що всі там то взяли, то, що я взяв. От навіть приклад такий звичайний наш тут, що коли ми ходимо за грибами, коли нас питають, де гриби, чи точно ми кажемо, де вони є? В лісі. Це точний показник в лісі. Людина знайде, якщо ти скажеш, у лісі гриби є. Це правда, да? Одна частина. А там, де я був, там... Чому ми не хочемо взяти брата або сестру з собою? Йдемо зі мною, я тобі покажу, де воно є. Будеш зі мною ходити метр у метр, я тобі покажу от всі мої грибовища. Чи готові ми показати всім? Чомусь ні. Іди собі, найди сам, диви, місць повно. Ну Ісус Христос хотів взяти кого з собою? Тих учнів, тих друзів, які Він взяв їх з собою і молив свого Отця, каже, я хочу, щоб і вони були зі мною. Тепер, чи хочемо ми бути у царстві? Хто із нас хоче бути у царстві? Всі ми хочемо бути у царстві. Тільки в кожного царство яке? Своє. Моє царство, в мене є такі, тут коли хтось ходив по лісі, там є ці буйволи, їх пасуть і кладуть такі стовпчики, і потім проволока така, і вони не виходять за ту територію. То їхня територія, там вони пасуться, такий електропастух. Тепер ми хочемо збудувати собі що? Своє царство. Загородити його, покласти колючу проволоку, я тут буду царем. Тобі тут не місце. Ну Ісус Христос не так молився. І тепер, якщо ми християни, якщо ми хочемо бути з Богом, то треба задати собі питання, чи християнин я? Якщо я християнин, то маю думати про те, як я молюся і як я живу у цьому світі. Це була частина про те, що ми потрібні Богові. А тепер давайте ми зачитаємо, що ми потрібні один одному. Бо ми, буває такі люди молоді, мені люди молоді кажуть, що мені ніхто не потрібний. Я сам все можу. Я сам самодостатній. Давайте ми зачитаємо у Біблії. Це 1 Коринфянам 12, 21. 1 Коринфянам, 12 розділ, 21 вірш. Бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна, або голова ногам, ви мені не потрібні.
Часто люди, які мають гроші, які мають крепке здоров'я, вони не потребують нічої допомоги. Я все сам зробив, я все сам построїв, я все сам добився у своєму житті. Но коли у людини не вистачає грошей, коли у людини є проблеми із здоров'ям, то що людина? Понижає своє я і що каже? Допоможіть мені. І це для нас урок, щоб ми ніколи не казали, що я все можу сам. Я герой. Ніхто мені не потрібний. Ну, може прийти такий час, коли ми можемо просити кружку води у когось, щоб нас хтось допоміг. І тому Господь нас зробив, щоб ми могли допомагати один одному. І наступний приклад про апостола Павла і про Марка. То був час нелегкий. Апостол Павел ходив тисячі кілометрів, і був із ними Марк. Молодий чоловік, який ходив, ходив, ходив з ними, і потім каже, майже я йду додому. Він розвернувся і звернувся в Єрусалим. Як на це дивився апостол Павло? Апостол Павло каже, недобре ти зробив це. Розсердився, можна так сказати. І пішов собі в дорогу далі. І рахували цього Марка якби таким чоловіком, який би ненадійний, якийсь такий не стопроцентовий. Тепер давайте ми зачитаємо далі цю історію, кінцеву історію про цього чоловіка. Це записано 2 Тимофія. 2 Тимофія, це записано 4 розділ, 11 вірш. 4:11. Один Лука зі мною. Візьми Марка і приведи з собою, бо він потрібний мені для служіння. Це апостол Павло пише письмо Тимофію. Візьми того Марка, з яким в мене були проблеми, з яким в мене були недорозуміння. Ну що апостол Павло каже, іди візьми, бо він каже, мені потрібний. Також і ми, коли нам здається, що ця людина вже безнадійна, з неї діла не буде. Но ми бачимо, що з часом людина міняється. І бачимо результат, що апостол Павел потребував у його допомоги. І взяв з собою його знову. І все змінилося. У нас може бути також криза. Ми також можемо думати, що ми нікому не потрібні. Я думаю, що у кожного з нас таке було. Що нам здається, що ми нікому не потрібні. Що ми, наприклад, тут про служіння, що я не маю голосу, співати я не вмію, що я не вмію проповідувати, що я не вмію вірші розказувати. Я такий самий простий сіра мишка, сижу собі тихо на служінні, ніхто мене не бачить, ніхто за мною не здоровається.
І те невеличке, те, що ми бачили сьогодні, цей приклад про те невеличке, коли на пальчик намазали таку спеціальну якийсь гель, що таке невеличке, але воно потрібне. І також і ми, якщо думаємо, що ми нікому не потрібні, то треба відганяти від себе ці думки, бо тому що враг тут як тут і каже: так, ти нікому не потрібний, ти грішний чоловік, і ти заслуговуєш на що? На смерть. Такі слова, такий план сатани. Но Ісус Христос каже, що підніміться, збодріться і надійтеся на Нього. І така ще одна історія про самарянку. Коли ми читаємо цю історію, це теж длінна історія про самарянку, що ця самарянка була нікому не потрібна. Чому людина прийшла, коли спека за водою? Як ви думаєте? Щоб нікого не було. Вона боялася людей, вона не хотіла бачити людей, бо люди до неї ставилися як до такого якогось недоброї людини. І вона прийшла, коли саме більша спека, люди тоді не ходили за воду. Люди ходили утром і вечором за водою. І вона прийшла, ну Христос не відмовився від неї. І на завершення я хотів би таке практичні такі поради для кожного із нас. Як ми можемо це застосувати? Згадайте хрест. Хрест Ісуса Христа. Сьогодні ми вивчали в уроках про смерть Ісуса Христа. Тепер Ісус Христос, будучи на хресті, турбувався про свою маму. Ісус Христос на хресті турбувався про кожного із нас. І це також приклад для нас, що ми потрібні нашому Спасителю. Тепер давайте ми подивимося навколо. Зліва, справа, на наших сусідів, на наших друзів. Чи маємо ми можливість комусь допомогти? Задай таке питання. Не мені хто колись допоможе, а чи маю я можливість комусь допомогти? І якщо я маю можливість, якщо в мене є руки і ноги, і розум, то я можу допомогти. І третє, знайдіть тих людей. Ми розуміємо, що люди, можливо, хтось прийде просити нас допомоги. Но буває таке, що ми маємо піти і знайти тих людей. І висновок такий, що ми потрібні Богу, ми потрібні один одному, і ми потрібні тим людям, які відійшли від Бога, які мають проблеми зі здоров'ям, які мають проблеми в духовному стані. І поміг би нам Господь, щоб ми давали благословіння кожній людині, яка оточує нас. Будемо вдячні Богу за це. Амінь.